Тепер ми переходимо до розгляду е, методики роботи над складеними задачами другого класу. Дуже коротенько зверну вашу увагу на роботу над задачами. Ще раз звертаю увагу е, всіх, ну, власне кажучи, всіх вчителів, але, безумовно, апелюю до тих вчителів, які працюють за нашим навчальним зошитом. Е, ми працюємо над задачею за пам'яткою номер три. Прочитай задачу, уяви, про що в ній розповідається, виділі ключові слова та запиши короткий запис задачі. За коротким записом задачі поясни числа задачі, яке запитання, виконай схему і далі переходимо до аналізу. Повтори запитання, що достатньо знати, щоб відповісти на запитання задачі. Достатньо знати два числові значення, перше таке, друге таке, якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі. І головне, дивіться, будь ласка, чи можна відразу відповісти на запитання задачі. Якщо можна, то ми записуємо відразу розв'язання, це буде проста задача. А якщо не можна, то цикл замикається. Чому не можна? Що потрібно знати, щоб відповісти на це запитання? Потрібно знати два числові значення. Перше таке, друге таке. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дію таку. Чи можна відповісти відразу на це запитання? Якщо не можна, то повертаємося, чому не можна і далі. Якщо можна, то ми переходимо до розбиття задачі на прості задачі, формулюємо план розв'язування задачі і після цього записуємо розв'язання задачі по діях і записуємо відповідь. Розглянемо приклад. От, власне кажучи, ті, хто працюють за нашим навчальним зошитом, вони, е, на них чекає тема задачі, які містять відношення різницевого порівняння. Е, діти прикрашали до свята класну кімнату. Тетянка зробила двадцять чотири ліхтарики, Іринка двадцять п'ять, а Сашко п'ятдесят дев'ять. Ми можемо запитати, чи є цей текст задачі? Ні, цей текст не є задачею. Це дуже важливо. Пам'ятаєте, в першому класі ми постійно ставили такі запитання, чи є цей текст задачею? Діти зрозуміли в першому класі, що задача складається з умови і запитання. І тоді ми пропонуємо запитання, яке поставлено якимось там, наприклад, Богданом. Наскільки більше ліхтариків зробив Сашко, ніж Тетянка та Іринка разом? Ну і далі ми працюємо вже над цією задачею. Про що розповідається в задачі? Діти прикрашали кімнату, робили ліхтарики. Хто їх робив? Тетянка, Іринка, Сашко. То які ключові слова ми виділимо? Тетянка, Іринка, Сашко. Чи відомо нам, скільки ліхтариків зробила Тетянка? Відомо двадцять чотири. Чи відомо, скільки зробила Іринка? Відомо двадцять п'ять. Чи відомо, скільки зробив Сашко? Відомо п'ятдесят дев'ять.
Яке запитання задачі? Наскільки більше ліхтариків зробив Сашко, ніж Тетянка і Іринка разом? Як нам на короткому записі показати разом Тетянка і Іринка разом? Фігурною дужкою. А як ми покажемо знак запитання? Ми маємо показати дужкою круглою, ну, діти ще кажуть веселка, і ми пишемо на знак запитання. Зверніть, будь ласка, увагу, я не ставлю тут букви більше-менше, тим більш я не ставлю знаки більше-менше. Я хочу зауважити всіх присутніх на вебінарі вчителів, що знаки більше-менше – це математичні знаки, які ставляться між числами, ну, можна, між математичними виразами. Між словами ці знаки не ставляться. Якщо ви бажаєте позначити більше-менше, то, будь ласка, напишіть букви хоч би букву Б з крапкою та або М з крапкою. Але немає сенсу писати більше-менше, тому що наскільки одне число більше за інше, настільки ж інше число менше за перше число. За коротким записом пояснюємо числа задачі. Що означає число двадцять чотири? Скільки ліхтариків зробила Тетянка? Що означає число двадцять п'ять? Скільки ліхтариків зробила Іринка? Що означає цілий відрізок, який складається з червоної та е, блакитної частин? Скільки всього ліхтариків зробила дівчатка? Зелений відрізок, накреслений нижче, буде означати, скільки ліхтариків зробив Сашко. Щоб показати, наскільки більше зробив Сашко, ніж дівчатка, ми маємо поставити, показати стільки само, і інша частина цього відрізка означатиме, наскільки більше ліхтариків зробив Сашко. Повторюємо запитання задачі. Що достатньо знати, щоб відповісти на запитання, скільки ліхтариків зробив Сашко? Достатньо, наскільки більше ліхтариків зробив Сашко? Достатньо знати два числові значення, скільки ліхтариків зробив Сашко і скільки всього ліхтариків зробили дівчатка. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією віднімання. Чи ми можемо відразу відповісти на запитання задачі? Не можемо, бо ми не знаємо, скільки ліхтариків зробили дівчатка разом. Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення, скільки ліхтариків зробила Тетянка і скільки ліхтариків зробила Іринка. Ми знаємо, Тетянка двадцять чотири, Іринка двадцять п'ять. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією додавання. Чи ми можемо відразу відповісти на це запитання? Можемо, нам відомі обидва числові значення. Отже, ми від запитання задачі перейшли до числових даних, аналіз закінчено. Розбиваємо задачу на прості. Перша проста задача. Дивіться, і в короткому записі її виділяємо. Тетянка зробила двадцять чотири ліхтарики, Іринка двадцять п'ять. Скільки всього ліхтариків зробили дівчатка? Друга проста задача.
Дівчатка зробили стільки-то ліхтариків, Сашко п'ятдесят дев'ять ліхтариків. Наскільки більше ліхтариків зробив Сашко, ніж дівчатка? Тепер складаємо план розв'язування задачі. На запитання першої простої задачі відповімо першою дією. Про що ми дізнаємося першою дією? Скільки ліхтариків зробили дівчатка? На запитання другої простої задачі відповімо другою дією. Про що ми дізнаємося в другій дії? Наскільки більше ліхтариків зробив Сашко? Записуємо розв'язання задачі по діях. Можемо записати розв'язання задачі виразом. Даємо відповідь на запитання задачі. Ну і тут, я думаю, дуже буде корисно запитати в учнів, а якщо буде запитання задачі, наскільки менше е, ліхтариків зробили дівчатка, ніж Сашко? Чи треба розв'язувати цю задачу? Чи вже ми знаємо, наскільки менше? І звертаємо увагу дітей на те, що наскільки одне число більше за інше, настільки само інше число буде менше за перше число. Ну а тепер складаємо і розв'язуємо обернену задачу. Дивіться, для цього ми виписуємо всі числа задачі. Ті числа, що були дані в умові прямої задачі, і число, яке ми знайшли. Пояснюємо, що означає число двадцять чотири, що означає число двадцять п'ять, що означає число п'ятдесят дев'ять, що означає число десять. А тепер одне з відомих чисел, одне з числових даних, наприклад, п'ятдесят дев'ять, ми замінюємо знаком запитання. Виконуємо зміни в короткому записі і формулюємо обернену задачу. Зараз, вибачте, тут трошечки хвилиночка. Ось так. Формулюємо обернену задачу. Е, вносимо зміни у схематичний рисунок і запитуємо, що достатньо знати, щоб дізнатися, скільки ліхтариків зробив Сашко. Достатньо знати два числові значення. Скільки ліхтариків зробила дівчатка, ми зараз не знаємо, і наскільки більше ліхтариків зробив Сашко. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією додавання. Чи можемо відразу відповісти на це запитання? Не можемо, бо ми не знаємо, скільки ліхтариків зробили дівчатка. Що достатньо знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числові значення, скільки ліхтариків зробила Тетянка двадцять чотири, скільки ліхтариків зробила Іринка двадцять п'ять. Якою арифметичною дією відповімо на це запитання? Дією додавання. Вибачте, тут замість додавання стоїть знак віднімання. І головне, дивіться, будь ласка, зіставляємо пряму та обернену задачу. Ми бачимо, що і в прямій, і в оберненій задачі однакові перші прості задачі. Як це вплине на розв'язання? В них однакові перші прості задачі, то будуть однакові перші дії. А звичайно, що ці задачі будуть, їх розв'язання буде відрізнятися другою дією, тому що запитання в них різні. Ось е, ми з вами продемонстрували методику роботи над задачами в цій, е, в темі додавання і віднімання з переходом через розряд. Ну,